Вітаю вас, мої любі сонечки. Неможливо війти в процес пробудження серця і пробудитись, згадати, хто ти є, коли ти ще не готовий, коли ти ще на першому місці в тебе ілюзія, люди, сім'я, все, що для тебе зараз важливо, робота. І Бог творець або на другому місці, або десь ще там далі. Я зараз не говорю про релігію, я говорю про відчуття, коли твоє серце хоче так віддатись своєму світловому тілу, розчинитись, що важливішого нічого немає. І саме це, тільки це, є готовністю душі до пробудження серця і жити в світлі. Тому що неможливо пробудитись і вже йти по цьому шляху пробудження, коли ти ще епізодично зливаєшся з Творцем, коли ще зовсім інакше хочеться тобі робити. Це не є ні погано, ні добре, просто пам'ятай, що всьому свій час, так як квіточка розпускається в свій час, так само наша душа готова пробудитися або не готова в цьому втіленні і стати світлом. І саме зараз ти маєш знати, що тоді, коли твоя душа зріла, і на першому місці в тебе злитись з Творцем, це не означає, що ти вже лишишся без сім'ї і зразу станеш аскетом десь. Зовсім, зовсім інакше зараз відбуваються ці процеси. Ти будеш жити, і для багатьох людей ти будеш здаватись абсолютно звичайною людиною. Але насправді ти вже будеш Боголюдиною, тому що через тебе буде проявлятись світло Творця, ти будеш пробуджуватися, підійматись вище, вище, вище через біль трансформації. І неможливо пробудження без руйнування старої реальності, старого тебе. Тому що саме твоя стара особистість людини помирає від світла цього. Вона розчиняється все більше і більше і більше через біль трансформації. Саме так відбувається пробудження. Слой за слоєм. Біль, коли ти відчуваєш, що ти помираєш. Ти минуле помираєш постійно. Саме так відбувається пробудження твого серця. І ніяк інакше, так, ми медитації робимо, як налаштування, як готовність, коли ми готові. Але це лише інструмент, допомога енергетична і наш намір, до чого ми готові. Але далі життя, через яке ми піднімаємося і доказуємо свою любов та готовність піднятися до Бога.